Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами писатимемо математичний диктант. Як це відбуватиметься і що нам для цього потрібно? Зараз дізнаєтесь. Найперше, математичний диктант ми писатимемо в робочих зошитах в клітиночку. Підготуйте їх. Не забудьте взяти ручку і, звісно, гарний настрій, уважність та відповідальність. Відкрийте робочі зошити. Пам'ятайте, що від попередньої роботи ми пропускаємо 4 клітиночки вниз. На п'ятій пишемо число, відрахувавши 10 клітиночок праворуч, на 11 запишемо 6 жовтня, класна робота. А нижче скорочення М.Д. Математичний диктант. Запишіть число, класну роботу, математичний диктант. Отже, яким чином ми писатимемо математичний диктант? Для початку я прочитаю весь диктант. Ви уважно прослухаєте, подумаєте, дещо пригадаєте, якщо вам потрібно. Не треба в цей час робити записи, просто уважно слухайте. Потім я кожне завдання буду диктувати ще раз. Ви уважно слухаєте, ставите відео на паузу, записуєте. А далі друге завдання, третє і так далі. В кінці ми перевіримо весь диктант ще раз. Отже, в диктанті буде 6 завдань. Слухаємо уважно весь диктант. Будьте уважні, пригадайте, що вам потрібно відновити в пам'яті. Отже, перше завдання. Запиши 3 наступних числа для числа 24. Друге. Запиши 4 попередніх числа для числа 21. Третє. Запиши, як отримати число 17 із попереднього числа. Четверте. Запиши, як отримати число 29 із наступного за ним числа. П'яте. Запиши два наступних числа для числа 46. Шосте. Запиши три попередніх числа для числа 81. Тепер будемо записувати. Поставили 1 крапочка. В першому рядочку запишіть 3 наступних числа для числа 24. Запишіть 3 наступних числа для числа 24.
Друге. Запишіть 4 попередніх числа для числа 21. Запишіть 4 попередніх числа для числа 21. Третє. Запишіть, як отримати число 17 із попереднього числа. Запишіть, як отримати число 17 із попереднього числа. Четверте. Запишіть, як отримати число 29 із наступного за ним числа. Запишіть, як отримати число 29 із наступного за ним числа. П'яте. Запишіть два наступних числа для числа 46. Запишіть два наступних числа для числа 46. Шосте. Запишіть три попередніх числа для числа 81. Ось і все. Давайте перевіримо ще раз спочатку кожне завдання. Перше. Запиши три наступних числа для числа 24. Друге. Запиши 4 попередніх числа для числа 21. Третє. Запиши, як отримати число 17 із попереднього числа. Четверте. Запиши, як отримати число 29 із наступного за ним числа. П'яте. Запиши два наступних числа для числа 46. Шосте. Запиши три попередніх числа для числа 81. Ну що, ви перевірили, а тепер давайте перевіримо разом. Якщо в першому завданні ви отримали відповідь 25, 26, 27, чудово. У другому 17, 18, 19 та 20, молодці. У третьому отримали число 17 до попереднього 16, додавши одиницю. У четвертому від наступного числа 30 відняли 1, отримали 29. В п'ятому записали 47 та 48. В шостому 78, 79 та 80. Ви розумнички, і ви впоралися відмінно.
На цьому ми завершуємо наш математичний диктант. Бажаю вам успіхів та до зустрічі!